О 9 годині ранку в Львівському національному університеті імені Івана Франка розпочались вибори нового ректора. Проголосувати мали змогу майже 3000 виборців, студентів та працівників університету.
Для мене, як для студента, перш за все найважливіше думки ректора стосовно студентського самоврядування, чи підтримує ректор студентську спільноту, чи для нього це важливо, чи вважає він органи студентського самоврядування так само важливими на рівні з іншими органами в університеті.
Обов'язково переглядали кожного кандидата, хто яку програму готував, що пропонував, які ноу-хау для університету, що було важливо і на що можна було опиратися, щоб такий вибір був усвідомлений і дуже відповідальний. Звичайно, ми дивилися на досвід роботи, на те, як людина вміє працювати, наскільки є ефективним і менеджером, і відомим науковцем, або має досвід роботи в тій чи іншій галузі.
Це безпосередня співпраця з студентством, з нами, як з активною і рушійною частиною університету і нашого життя. Тому я просто хочу, щоб це була максимально відповідальна людина, яка буде прислухатися до нашого голосу і чути нас, і сприймати нашу якусь критику, певно, чи навпаки, те, що ми хочемо бачити в нашому університеті.
Для виборів облаштували три дільниці – дві в головному корпусі, а третю в науковій бібліотеці, розповідає голова організаційного комітету з виборів ректора університету Анатолій Романюк.
Переможець визначається за першим туром, якщо він набрав понад 50% голосів, тобто знову 50 плюс один голос. Якщо він не набрав такої кількості, ніхто не набрав такої кількості голосів, тоді проводиться другий тур виборів. Він проводиться на сьомий день після першого туру. З практики є гіпотетична можливість, коли є людина, яка набрала, умовно кажучи, відносно більшу кількість голосів, і друге місце має не одна особа, а дві особи. Тобто, якщо таке би сталося під час першого туру, то тоді мав бути проміжний тур, який би відбувався в четвер цього тижня.
Голосування завершили о 15:00. Зазначу, останні 10 років ректором був Володимир Мельник. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.